На огляді LED-підсвітки з артикулом чотирнадцять дев'ятсот вісімдесят. Виробник заявляє, що вони підходять на п'ятдесяту діагональ. В комплекті шість планочок, чотири планки типу А і дві типу Б. Відрізняються між собою відстанями між лінз. Тут і тут. Довжина однієї планки чотириста п'ятдесят чотири міліметри. На одній планці п'ять LED діодів, напруга одного три вольти. Маркування планки А. Так, і планочка Б. Присутня кругла лінза діаметром п'ятнадцять і п'ять міліметра. Також планочка має один канал з напругою тринадцять вольт. І маркування. Матеріал основи алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.